Усім привіт! Я рада вас вітати на нашому занятті. До нас сьогодні у гості завітав Вовчик і прийшов з таким проханням. В нього всі друзі в лісі вміють же і рахувати, і знають всі числа, а він ні. Тому він просить нас допомогти, хоча б ознайомити його з цифрами. Допоможемо? Звісно, допоможемо. І так, давайте спочатку ми з вами навчимо Вовчика рахувати до 6. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Молодці! А давайте йому ще покажемо, як ми можемо рахувати у зворотньому напрямку. Покажемо? Давайте. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось бачиш, Вовчик, як вміють дітки, а ти слухай уважно. О, тепер у нас є ще одне завдання. Давайте Вовчика познайомимо з сусідами цифр. Дивіться, у нас є з вами циферка 2. Які сусіди можуть бути у цифри 2? Давайте з вами подумаємо. Так, це цифра 1. Ось щось тут в мене все падає. Отак, вибачте. І повертаємося. Цифра 2 має сусіда 1 і 3. Вірно, дуже добре. Ось так. У нас є цифра 5. Яких сусідів має цифра 5? Вірно. Сусіда 4. Вовчик, постривайно. Зараз все ми тобі покажемо. Що ж воно все в мене падає, не хоче. Отак. Поміняємо. Ось, нарешті. Повертаємось. І так, цифра 5 має сусіда 4 та 6. Дуже добре. Ось є. Дуже добре. Ось, Вовчик. Дивись, які цифри мають яких сусідів. Зрозумів? Начебто так. Так, і ще давайте допоможемо Вовчику з таким завданням. В нас є цифри, але між ними пропущена якась цифра.
Давайте на прикладі я вам покажу. У нас є цифра 1 і 3. Пропущена в нас цифра 2 виходить. Ось так. Ось. Бачите? Далі є в нас цифра 4 та 6. Якої цифри посередині не вистачає? Так, цифри 5. Ось так. Дуже добре, молодці, які ви розумні в мене. Любесенькі мої, а ще в нас є таке завдання. Ось, подивіться. Нам треба правильно поставити геометричну фігуру напроти картинки. Подивіться, на що схожа, на яку геометричну фігуру схожа ця картинка, Юла. Так, вона схожа на трикутник. Добре. А на що схожий м'яч? На яку геометричну фігуру? Вірно, на коло. Добре. А ось це в нас двері. Двері мають яку форму? Прямокутника. Вірно. Молодці, дітки, які ви розумні. Дивіться, і ще до нашого вовчика в гості завітали друзі, пінгвіни. І вони так до нього спішили, що загубили свої шапочки. І ми з вами повинні повернути ці шапочки їм на місце. Якого кольору шарфик цього пінгвіна? Жовтого. Отже, і шапочка в нас буде теж жовтого кольору. Правильно, ось так. Подивіться, як гарно. Далі в нас пінгвінчик з зеленим шарфиком, так? Шапочка буде зеленого кольору. Дуже добре. Наступний червоний. Молодці. І шапочку ми йому одягнемо. Яку? Вірно, червону. Дуже добре. І останній в нас, так, голубий. І шапочка буде теж голубого кольору. Ось так ми вдягли пінгвінів. Пінгвінів тепер вони не будуть мерзнути, так? Так.
І вовчик приготував для своїх друзів смаколики, але нікуди їх зложити. Я вам пропоную, як домашнім завданням, зробити корзиночки. Бачите, половинка корзинки в нас є, треба домалювати іще одну. Ми малюємо з вами корзиночки. Ви мені присилаєте свої роботи, і ми відправляємо корзинки Вовчику, щоб він зміг пригостити все ж таки своїх друзів. Так, Вовчик, згоден зі мною? Згоден. Він вам дякує за вашу допомогу, а я вам кажу до побачення.